Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Трамп і Путін провели телефонну розмову. Вона тривала майже 2 години. Після її завершення Білий дім анонсував вихід президента США до преси, проте цього не сталося. Натомість є офіційна заява Білого дому щодо результатів цих перемовин. Отже, мирні переговори мають розпочатися негайно на Близькому Сході. Стартом до миру має стати припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі. Ну а далі переговори про тишу у Чорному морі. І нарешті повне перемир'я і вже потім постійний мир.
Тим часом розмова Трампа та Путіна – це намагання врегулювати двосторонні відносини між США та Росією. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі каналу «Ми Україна». Почуємо далі.
Вони в рамках двосторонніх відносин можуть обговорювати все, що завгодно. Це двосторонні американо-російські відносини. Я розумію, що це дивно звучить, тому що, дивіться, кожна нова адміністрація, я про це неодноразово вже казав, кожна нова адміністрація, яка приходить на хвилі тріумфу, заходить в Білий дім, їй здається, що минула адміністрація не вміє нічого робити дипломатично, а ми зможемо перезавантажити відносини з Російською Федерацією і отримати гарні результати. Мають чи вони право на це? Безумовно. Безумовно. Питання в тому, що ви завжди будете отримувати один і той же фінальний результат, тому що з того боку буде Росія. А Росія завжди хоче отримати все, не вкладаючи ні у що. Чому? Тому що Росія з вами може конкурувати за рахунок фейку, пропаганди, брехні, шантажу і війни. Вона не може з вами конкурувати за рахунок технологій і ще чогось. Ну все.
Володимир Фесенко зараз з нами на прямому зв'язку. Це політолог. Пане Володимире, добрий вам вечір. Вітання в прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, я не знаю, чи з простого, можливо, давайте почнемо. От анонсувалося, що Дональд Трамп після телефонної розмови з Путіним особисто поспілкується з пресою і повідомить про результати телефонної розмови. Але замість нього все-таки комунікували представники прес-служби. І чи треба тут зараз нагнітати і шукати сигнали, що, мабуть, перемовини не були такими переможними для Трампа, що він от когось відправив замість себе?
Ну, я на інше зверну увагу. Для нас важливіше те, що ці перемовини не були переможними для Путіна. Зради не відбулося. Скільки от я вчора, сьогодні вранці, навіть напередодні цієї розмови, постійно обговорював тему, про яку говорили журналісти, і це було головне побоювання, що відбудеться тотальна зрада, Трамп погодиться на всі ультиматуми Путіна, і нас будуть примушувати виконувати російські забаганки. Путін повторив свої забаганки, але США не дали згоди.
І результати не ті, про чого боялися у нас і чого прагнули в Росії. Оце важливо, на мій погляд. Ще один цікавий результат, я б сказав, іронія політичної долі. Домовились про реалізацію приблизно того самого плану, який пропонував президент Зеленський, ну а раніше ще й президент Франції Макрон. Я нагадаю, перед переговорами в Джидді позиція української сторони: припинення вогню в повітрі, на морі і по ударах по енергетичній інфраструктурі. Ну от зараз немає припинення вогню в повітрі, поки що, на жаль, немає, але думаю, що це буде предметом обговорення надалі. Але зараз є попередня домовленість про готовність, значить, припинити вогонь на морі і по енергетичних об'єктах. Безумовно, все це треба узгодити з Україною. І думаю, що от найближчим часом відбудеться телефонна розмова Трампа з Зеленським. Чому немає, от ви запитуєте, чому немає виступу Трампа? Ну, значить, дві версії, які напрошуються. Є пост, до речі, він там такий великий, такий середнього масштабу пост, тому що у Трампа різні вони бувають, де він коротко формулює свої підсумки цієї розмови, ну, безумовно, позитивно, у Трампа все позитивно. Але тут або Трамп втомився і не хоче зараз виходити на спілкування з журналістами, це одне пояснення. По-друге, да, можливо, трохи невдоволений і не хоче вголос говорити компліменти на адресу Путіна, тому що довелося, можливо, чекати. От цікава деталь, годину довелося чекати, тому що Путін там навіть хизувався, посміхався, що він запізнюється на розмову з Трампом. Але, можливо, ще третя причина. А можливо, Трамп вже готується до розмови з Зеленським. Тому що з ним теж треба домовлятися. Без України все те, про що сьогодні домовились Трамп і Путін, реалізувати неможливо. Треба домовлятися. Але те, що за основу була взята ідея Зеленського, це вже, на мій погляд, позитив. Ми впливаємо на переговорний процес в цьому сенсі. Ну і зазначу логіку, яка, на мій погляд, вибудовується. Да, нема відразу переходу до повного припинення вогню, чого прагнули американці. Скоріше за все буде поетапний перехід до перемир'я, до припинення вогню. От спочатку порти, море, енергетичні об'єкти. Після цього, можливо, будуть відпрацьовувати припинення вогню в повітрі, що дуже важливо, і це вже складніше. Найбільш складний етап – перемир'я, припинення вогню на суходолі. От там складніше, тому що велика лінія фронту і треба узгоджувати механізми контролю. Ну а зараз, якщо все буде гаразд, і домовляться от про початок припинення вогню, треба узгодити, як це буде відбуватися. Зокрема, перелік оцих інфраструктурних об'єктів, механізми контролю. Я так розумію, що контролювати будуть американці, скоріше за все, засобами супутникової розвідки.
І це тест, оце буде тест. Чи буде Росія дотримуватись? Власне, от я просто нагадаю, коли Макрон пропонував, Зеленський потім розвивав цю ідею і запропонував американцям. В принципі, головна суть цієї ідеї була в тому, що спочатку треба перевірити, як росіяни будуть дотримуватись режиму припинення вогню. Будуть дотримуватись, значить можна рухатись далі. Не будуть дотримуватись, ну от хай Трамп робить висновки тоді. Наскільки щиро готовий Путін до припинення війни. Тому поки, як кажуть представники команди Трампа, стриманий оптимізм, але реально все покаже практика. Насправді, про це ще треба домовитись. От те, про що говорили Трамп і Путін, це все треба зараз узгодити з Зеленським. Далі, робочі експертні групи, це, можливо, буде початок вже прямих переговорів між Росією і Україною за участі США на уровні робочих експертних груп. Вони мають узгодити параметри цього припинення вогню. Ну а далі практика. Будемо дивитися, як це буде виконуватися. До речі, теж важливий момент. От цікаво, який буде формат юридичного документу, який має зафіксувати оце припинення вогню. Тому що розмова Трампа і Путіна – це лише політична розмова. А щоб відбулося припинення вогню, це має бути юридично зафіксовано. І от формат цього документу, хто його буде підписувати, це теж важливий прецедент на майбутнє.
Мирна угода на фінішній прямій. Так у Білому домі оцінили прогрес у переговорних ініціативах щодо припинення війни в Україні, ініційованих президентом США Дональдом Трампом. Наскільки виправданим є цей оптимізм, стане відомо за підсумками сьогоднішніх телефонних переговорів між Трампом та очільником Кремля Путіним. Напередодні американський президент заявив журналістам, що наразі процес спілкування з Росією просувається добре і що за вихідні була виконана значна підготовча робота. І він також зазначив, що серед запланованих до обговорення будуть територіальні питання та електростанції. Нагадаємо, концепцію мирного плану США розкрив в інтерв'ю CBS News держсекретар Марко Рубіо. За неї на першому етапі має відбутися припинення вогню на 30 днів. На другому США планують посадити сторони за стіл переговорів, можливо, за допомогою човникової дипломатії, щоб забезпечити довготривалий мир.